До нас у студію сьогодні завітала керівник проєкту «Сорочинський ярмарок» Світлана Свищева. Вітаю вас, пані Світлано.
Доброго дня.
Тож, тема Сорочинського ярмарку сьогодні, як то кажуть, у всіх на вустах. Існує дві полярні думки щодо його проведення. Одні кажуть, що цієї події цього року не буде, інші стверджують, вона буде і все залишається на місцях. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на сьогодні, дати проведення і на якому етапі зараз ситуація з підготовкою?
Підготовка Сорочинської ярмарки триває. Якщо може бути така думка у людей, що ярмарок можна за 3 дні підготувати і за 3 дні заборонити, це нереально. Ярмарок працює і готується структура цілий рік. Це комерційна структура, і це є видом діяльності структури проведення виставок і ярмарок. І тому мова сьогодні йде про відміну чи скасування, чи не скасування розпорядження, яке існує. Це розпорядження не носить дозвільний характер. Це розпорядження визначає перелік виставок і ярмарок на цей рік. Тому воно не може відмінити проведення цього заходу. Мені дуже прикро, як керівнику проекту, сьогодні говорити про те, що деякі політики будують на імідж на дуже гарних справах, тобто на Сорочинській ярмарці. Немає підстав сьогодні її відміняти. Посилаються на те, що можуть бути якісь там провокації, може бути ще щось, але я хочу сказати, що жоден захід масовий, там, культурний, на цей час в Україні ще не був відмінений. І, до речі, святкування 23-ї річниці передбачається дуже таке широкомасштабне у Києві, де буде і фейерверк, де будуть і ночні концерти, і дискотеки, і парад військовий, і все таке. А на мирній Полтавщині, значить, комусь захотілося, мені здається, захотілося, скажімо так, зіпсувати цей захід. Вважаю, що, мабуть, це даремно. Ми 15 років проводимо його, а взагалі він 66-го проходить безперервно. Тому Сорочинському бути з 18 по 24 серпня цього року, відкриття 19 серпня об 11 годині.
А чи не завадили всі ці суперечки організаційним моментам? Адже це велика подія, подія обласного, це загальноукраїнського масштабу.
Завадили напряму, я вважаю, структурі, завадили багатьом, мабуть, людям, хто збирався, але, можливо, певна частина, враховуючи, що різні думки, враховуючи, що хтось прочитав там інформацію, що його не буде, а інший вже не прочитав, не встиг. От, і вони не приїдуть. І взагалі те, що відбувається зараз навколо ярмарки, воно карається статтею Кримінального кодексу, де йдеться мова, що це перешкоджання роботі підприємства. Тому, ну, мені б не хотілося, щоб ми такий прекрасний захід, бренд всесвітньо відомий, сьогодні з'ясовував якісь обставини там в судах або будь-ще де.
Ви от говорите, що хтось вирішив не їхати. Ви маєте на увазі учасників ярмарку підприємців чи гостей свята відвідувачів?
Ви знаєте, можливо, частково підприємці, тому що дехто й забирав заяви, людей залякували просто. Їздили представники від обласної ради, це мені відомо. Я не буду сьогодні називати прізвище, не хочу навіть на це використовувати час. По районам, навіть області, люди: не їдьте, не їдьте, не їдьте. От приблизно створилася така, ну, на мій погляд, дуже дискомфортна ситуація. Ви розумієте, у нас сьогодні проблеми на Сході, а ми тут, де острівок миру такий, повинні згуртуватися, повинна працювати економіка, повинні зробити все для того, щоб, можливо, допомогу якусь надати і всі ці зусилля спрямувати в цей бік. А у нас деякі політики, ну, сьогодні вчинили такий, знаєте, розлад, який приніс сьогодні шкоди в цілому, як самому Заходу, я вважаю, так і людям, які, можливо, хтось збирався, але передумав, на жаль.
І все ж таки, на яку кількість учасників і з яких країн, з яких областей ви розраховуєте?
У нас є учасники майже з усіх областей України, незважаючи на те, що на Сході складна ситуація, але у нас будуть навіть підприємства зі Сходу. Небагато. В минулому році їх було 12, в цьому році 3, але треба розуміти ситуацію. Також будуть майстри зі Сходу.
Угу.
Всі ці учасники з Луганської, Донецьких областей будуть приймати участь в цьому році безкоштовно. І чим ми можемо їм допомогти в плані поселення, перебування, товариство це бере на себе.
Але кількість ви не називаєте. Це більше чи менше, ніж минулого року, чи така ж сама?
Кількість, ні, у нас на сьогоднішній день менше, це абсолютно правильно, тому що не приймають участь підприємства Кременчука. Для нас це прикро. Я вважаю, що і підприємства втратять багато від того, що вони не будуть працювати в цьому році. От. По заявкам у нас на сьогоднішній момент більше 900 заявок. Це в цілому по всім категоріям підприємства, підприємці і народні майстри.
Угу.
Але і ще в останні 3-4 дні, коли вже структура працює безпосередньо на території Сорочинського ярмарку, приїздить десь приблизно відсотків 20-25. Тому я вважаю, що в цілому учасники будуть участвувати, дуже багато бажаючих, і я впевнена, що ярмарок відбудеться на найкращому рівні. Єдине, що будуть змінені трішки культурні програми. І у нас, коли Україна не мала проблем сьогодні військових якихось, то у нас були ночні дискотеки до 3, до 4 утра.
Угу.
А сьогодні в цілях безпеки от, будуть вжиті додаткові заходи. По-перше, там і камери спостереження встановлені, і подвоєні охоронні структури, і таке інше. То трішки ми переформатували нашу культурно-мистецьку програму, яка буде враховувати і хвилини мовчання будуть проводитися, і реквієм, і так далі, і так далі, і так далі. От такі зміни приблизно відбулися в організаційному плані.
До речі, щодо організації безпеки заходу, захід, ну, справді дуже масовий, які вживаються заходи щодо забезпечення безпеки Сорочинського ярмарку, ви вже сказали певні моменти. Але хто відповідає за безпеку і на кого безпосередньо лягає? Це також наша міліція, чи ви залучаєте додаткові якісь охоронні фірми?
Угу. Значить, 1 серпня відбулася нарада силових структур Полтавської області за участю заступника голови Полтавської адміністрації. Ми були присутні як запрошені. Був сільський голова Великих Сорочинець, де розглядалося питання забезпечення безпеки під час підготовки і проведення ярмарки. І прийнят був ряд перелік питань, на які приблизно, ну, треба заакцентувати нашу увагу. Я от сказала вже про камери спостереження, які у нас майже не було, то зараз в цьому році їх буде працювати 12 камер.
Угу, да.
Майже всі місця, де скопичення відбуваються, все це буде, скажімо, відслідковуватися, виведено на монітор і буде працювати. У нас є охоронна структура окрема, яка займається охороною самої території. Чисельність представників охоронної структури подвоєна практично. Також буде працювати міліція, значить, представники органів наших внутрішніх справ. До речі, за підтримки фінансової серйозної товариства «Сорочинський ярмарок», це порядка 350 тисяч, я можу зазначити цю цифру. Також будуть працювати працівники СБУ, представники Міністерства надзвичайних ситуацій, і ми багато чого зробили в плані пожежної безпеки в цьому році. Доопрацювали іменно, щоб захід пройшов спокійно. Хоча я впевнена, що Полтавщина – це такий край, тут не повинно бути <laughs> ніяких військових дій, нічого.
А скажіть, будь ласка, іноземців ви чекаєте, і підприємців, і, можливо, іноземні делегації? Не бояться їхати в Україну?
Значить, в цьому році взагалі не буде представників Російської Федерації.
Угу.
У нас багато приймало участь творчих колективів з Росії. У нас приймали участь і майстри з Росії, там Курська, Білгородська область, не буде учасників в цьому році, а будуть представники посольств, акредитованих в Україні. Зараз поступило нам десь більше п'яти поки що заявок, але вони, як правило, в останні дні вже определяються, бути чи не бути.
Угу.
Активну позицію в цьому плані займає посольство Білорусі, вони будуть присутні на відкритті, посольство Китайської Народної Республіки, посольство Словацької Республіки. Це те, що можу зазначити на сьогоднішній день.
Ну і щодо культурної програми, ви особливості її назвали, але, можливо, озвучимо зірок, яких ви запросили до участі цього року.
Да, ми запросили зірок. Значить, у нас будуть приймати участь відомий такий колектив «Дзідзьо», потім Лісапетний батальйон на закритті, потім будуть приймати такі, ну, відомі молодіжні групи інші. Павло Зібров буде співати на вечорницях. У нас завжди зазвичай в четвер відбуваються вечорниці. От. Також буде приймати участь, я от сьогодні, бачите, вже з газеткою, зараз зазначу, щоб не помилитись, Наталія Гордієнко, це фіналістка минулого року «Голоса країни», і багато інших.
Угу. Я дякую вам за розмову, бажаю вам успіхів у проведенні Сорочинського ярмарку.